Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, діти привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Діти, давайте з вами розглянемо геометричні фігури. Назвіть їх. Це які фігури? Трикутники. А це які? Квадрати. А ось ці які фігури? Правильно, круги. Малята, подивіться на фігури та скажіть, чим відрізняються вони між собою? Правильно, вони різні за кольором, а також за формою. Давайте розглянемо квадрати. Вони однакові за кольором та формою, але різні за розміром. Вгорі який квадрат? Великий. А внизу який? Маленький. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору квадрати? Так, червоного. А трикутники якого кольору? Жовтого. А круги якого кольору? Зеленого. Який круг вгорі? Так, великий, а внизу маленький. Трикутник який вгорі? Великий, а внизу маленький. Молодці. А зараз ми пограємо в гру «Яка фігура зайва?». Діти, уважно подивіться на геометричні фігури і оберіть одну зайву, яка відрізняється від інших, і поясніть, за якою ознакою вона відрізняється. Давайте подивимося уважно. У нас з вами червоний великий квадрат, маленький синій квадрат, червоний великий круг, червоний великий трикутник. Яка фігура зайва? Правильно, маленький синій квадрат. Давайте далі подивимося.
У нас на картинці маленький червоний круг, маленький синій квадрат, великий жовтий круг, зелений маленький трикутник. Яка фігура тут зайва? Так, малята, великий жовтий круг. На цій картинці яка фігура зайва? Маленький зелений круг, великий червоний квадрат, великий жовтий круг, великий зелений круг. Яка фігура зайва? Так, зайвий маленький зелений круг. А на цій картинці яка фігура зайва? Подивіться уважно. Маленький червоний трикутник, маленький жовтий трикутник, зелений великий круг, маленький синій трикутник. Так, діти, великий зелений круг. Молодці, справилися з цим завданням. Давайте ми з вами, діти, зараз порахуємо наші трикутнички, квадрати, круги. Але подивіться уважно, вони у нас тут є великі і маленькі. Давайте з вами порахуємо, скільки в нас маленьких трикутників. Рахуємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки трикутників? 5. Правильно. Давайте з вами порахуємо великі квадрати. Але подивіться уважно. В нас квадрати які? Зелені і червоні. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Скільки в нас великих квадратів? 4. Правильно. Давайте з вами порахуємо круги. Один маленький круг, Другий маленький круг. Третій маленький круг. Скільки в нас з вами маленьких кругів? Три. Молодці. А тепер давайте порахуємо великі круги. Рахуємо. Один, два. Скільки кругів великих? Два. І що в нас з вами залишилося? Один трикутник великий. Давайте його. Скільки в нас трикутників великих? Один. Молодці. Давайте подивимося уважно, правильно ми з вами порахували чи ні? Скільки в нас з вами маленьких трикутничків? 5. Правильно. Скільки в нас з вами великих квадратів? Пам'ятаєте? Скільки? 4. А скільки в нас кругів маленьких? Правильно, 3. А згадайте, скільки в нас кругів великих? 2 круги. А скільки в нас було великих трикутників? 1. Молодці, малята! Ну що, граємося далі? А тепер ми з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ми з вами порахували до 5. А тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Гарно! Ну що, граємо далі? Так, подивіться, у нас заховалися цифри. Давайте подивимося. У нас є цифра 1, цифра 3 і цифра 5. Яких цифр немає між ними? Між цифрою 1 і 3. Яку ми цифру поставимо? Так, 2 ми поставимо. А скажіть мені, будь ласка, між цифрою 3 і 5, яку ми цифру поставимо? 4. Молодці! Ну що, ще пограємо? Так, давайте подивимося. Ось у нас зірочка, цифра 2, зірочка, цифра 4 і 5. Перед цифрою 2 яку ми цифру поставимо?
Один. Молодці. А між двоєчкою і четвіркою яку цифру ми поставимо? Три. Гарно, малята. А зараз, малята, ми порахуємо наші геометричні фігури. Подивіться уважно. Скажіть мені, скільки в нас зображено червоних трикутників? Давайте рахувати. 1, 2, 3. Скільки їх? 3. Гарно. Далі давайте з вами порахуємо наші зелені круги. 1, 2, 3, 4. Скільки в нас кругів? 4. Правильно. А тепер рахуємо квадрати. 1, 2. Скільки квадратів? 2 квадрати. Тепер ми ще порахуємо круги. Давайте 1, 2, 3. Скільки в нас кругів? 3. Рахуємо квадрати. Скільки квадратів? 1. Ось у нас один квадрат. А тепер ми з вами порахуємо трикутники. 1, 2, 3, 4, 5. Яка цифра тут у нас з вами буде? Правильно, цифра 5. Молодці, малята! Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. Згадали геометричні фігури, які вони бувають за формою, за кольором, за розміром. І порахували наші цифри. До побачення!